Українська молодь завзято працює над досягненням своїх цілей. Вони хочуть знайти професію, яка буде їм до душі у майбутньому. Саме з цією метою молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій, управління молоді та спорту та Кременчуцької міської влади реалізувало програму «Про професію мого свідомого майбутнього». Юні кременчужани на власному досвіді випробували професії, які б хотіли б обрати для себе в майбутньому. Вони спробували себе у ролі медичного працівника, дієтолога, кореспондента, зварювальника та побували на підприємствах. Сьогодні в офісі молодіжного парламенту підвели підсумки програми.
Ми цілий тиждень вам спробували показати різні професії. Цього року ми додали локації, ви кожен день зустрічалися в різних містах, знайомилися з людьми. Я розумію, що хтось уже точно з вас вирішив, ким хоче бути, і, можливо, інші професії навіть не розглядав, і, можливо, десь було не так цікаво, але ми хотіли все ж таки, щоб ви почули про інші професії, почули про досвід людей, про те, як вони досягли успіху.
З-поміж п'ятдесяти поданих анкет лише двадцять підлітків було відібрано для участі. Ізабела та Маргарита спробували себе в амплуа журналістів, ознайомившись з роботою телередакції «Кременчуцьких новин». Маргарита долучилася до програми, аби зрозуміти, чи підходить їй професія у сфері медіа.
У мене було дуже багато сумнівів, я не знала, що я хочу, але за допомогою проекту я думаю, що я буду розвиватися у сфері журналістики. Я дізналася дуже багато секретів журналістики. Дуже було цікаво дивитися, як все записується. Було дуже цікаво спостерігати за журналістами, що вони роблять, дивитися на співпрацю між ними.
Ізабела дізналася багато нового і тепер точно хоче працювати в журналістиці.
Все це стажування було інформативним, досить чудовим, і я дізналася багато чого нового. І навіть вже задумалася про те, щоб піти все ж таки на журналіста.
Олександр вагався з вибором професії. Завдяки програмі він спробував себе у різних ролях і зробив висновок. Він все ж хоче стати адвокатом.
Я вагався між зварником, слюсарем або адвокатом. Завдяки цій професії я дізнався багато про професію зварювальника, і я зрозумів, що це така от професія для душі. Ну, тому після школи я піду вчитися на адвоката.
Програма про професію мого свідомого майбутнього допоможе підліткам зрозуміти, чого саме вони прагнуть і чи в їхніх силах цього досягти. Їхнє майбутнє має залежати від власного вибору, а не рішення батьків.
Ваша майбутня професія повинна вам приносити задоволення, що вона приносить кошти тільки тоді, коли вам це дійсно подобається. Якщо вас змушує хтось ходити, батьки, вам це не подобається, вам буде, по-перше, не цікаво навчатися, так, а потім працювати. А по-друге, воно не буде приносити вам достатньо коштів в майбутньому.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.